Усім привіт! Сьогодні проводимо огляд кабеля Baseus Type-C Type-C, довжина один метр. Дякую компанії Allo за таку приємну так, можливість так, придбати його по хорошій ціні. Давайте почнемо розпакування. Ось така у нас упаковочка. Всередині він знаходиться в прозорій упаковці. Значить, що я можу сказати про нього? Довжина один метр, підтримує швидку зарядку, швидкість передачі даних чотириста вісімдесят мегабіт за секунду. Китайська фірма сама ця Baseus, вона на ринку з дві тисячі одинадцятого року досить молода. Бренд спеціалізується на запасних частинах до телефонів, смартфонів, так, оздоблений, е, ну, получається, займається оздобленням так, будинків та автомобільних аксесуарів. Давайте переходимо до самого шнура. Ось, дивіться, дуже хороша обмотка, приємна така на дотик, досить міцна. Мені подобається також, що є оці штучки, щоб шнур скручувати, бо буває, немає їх. Ось, липучка така. Прикольно. До речі, замітьте, колір цього шнура такий підігровий. Зараз дуже багато ноутбуків так випускають в таких тонах, червоний з чорним. Ну і крісла там ігрові і так далі. Ось, о, досить він такий величенький. Навіть, може більше, ні, метр все-таки десь метр. Ось, досить непоганий шнур, також на ньому от, відпечатано Baseus, що це ця фірма. Рекомендуємо, досить непоганий шнур. Всім дякую за увагу, до побачення.